Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про українську боротьбу, про титанічну боротьбу українського народу проти російської навали і на фронті, і в тилу, про боротьбу за існування українців як нації. Зауважу, що словосполука «вступити в боротьбу» – це калька. Українською краще сказати «стати до бою» чи «на прю». Й усі ми зробили це. Однак часто дієслово першої дієвідміни «боротися» мовці та й працівники медіа помилково зараховують до другої дієвідміни, хибно утворюючи форму третьої особи множини теперішнього часу для займенника «вони». Дедалі частіше можна почути вислови на зразок «боряться за свободу», «боряться за свої права», «боряться за ідею». Проте правильно писати і вимовляти тільки «борЮться», адже це слово належить до першої дієвідміни. Наприклад, борються за свободу, борються за свої права, борються за право на існування. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що ми обов'язково виборемо перемогу.